У реабілітаційному центрі «Гармонія» готують смаколики для українських захисників. Сьогодні чаклують над кабачковою ікрою. Богдан таку страву готує вдруге.
Буває, стаю чистити, але зараз я мию на даний випадок.
Хлопчина розповідає, його родина не стоїть осторонь, коли країна в біді. Разом з батьками постійно допомагають Збройним силам, готують тушонку, згущене молоко та багато іншого.
Сало перекручую через м'ясорубку холодним, не гарячим. Намазка бандерівська.
Поруч разом із мамою готує Микита. Хлопчик знімає шкірку з морквин.
Мені дуже тут подобається.
За процесом уважно спостерігає пані Юлія. Каже, такі майстер-класи дітям з інвалідністю корисні, адже допомагають соціалізуватись і вчать самостійності.
Це спілкування, це колектив, це така взаємопраця, можна сказати. Долучання до життєвих таких, ну, звичайних ситуацій, почистити моркву, зварити ікру, поспілкуватися, приємно провести час.
З усіма готує кабачкову ікру і Олександра.
Дуже цікавий цей процес <laughs> стосовно кабачкової ікри, бо я, якщо чесно, ще ну, якби не пробувала робити, що в мене б не було такого досвіду. Взагалі дуже цікаво. Дуже такий, можна сказати, творчий процес.
Процес на кухні налагоджений та нагадує мурашник, бо кожен знає свій фронт робіт. Хтось контролює, аби вода не википіла, інший нарізає кабачки. Для тих, кому важко працювати на кухні, є спеціальні пристосування, що пришвидшують процес.
Можна за допомогою такої дощечки зафіксувати, або це буде буханка хліба, або це буде капуста, яблуко, цибуля, любий, е, любий предмет е, можна зафіксувати на таких гострих шипах, так, щоб його нарізати. Або є такі ось лещата, за допомогою цих, цих лещат можна зафіксувати буханку хліба і нарізати собі хліб, або якусь ковбасу.
Проєкт «Готуємо разом» у реабілітаційному центрі існує вже понад чотири роки, тому і мають зручну та доступну кухню, на якій вчаться самостійно куховарити.
Йде розробка мілкої моторики рук. Е, Так само хтось вперше в нас тут, не знаю, миє посуд або навіть готує, тому що в більшості будинків кухні часто є неадаптовані під потреби саме людей, які пересуваються або на кріслах колісних, або інших порушеннях. Так само, так само інколи буває велика гіперопіка батьків, які бояться доручити дітям процес, там, не знаю, там взяти навіть ніж щось порізати, та він ж поріжеться.
Тому важливо саме навчати і показувати навіть тим самим батькам, що вони це можуть робити.
Ікру із кабачків клієнти реабілітаційного центру готують не вперше. Кажуть, процес її приготування простий. Промиті овочі очищають від шкірки, цибулю нарізають кільцями та просмажені на пательні овочі закидають в кастрюлю. Смажитись на півгодини. Потім додають подрібнений часник, сіль, перець і готувати ще півгодини. Потім все перебивають блендером до однорідної маси і ще п'ять хвилин проварюють. І нарешті кульмінаційний момент – ікра потрапляє у банки. Кабачкову ікру, приготовлену з любов'ю, гармонівці відправлять українським оборонцям.